Вітаю, шановні слухачі! Мене звати Керімов Гусейн. Я студент першого курсу іноземного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавив дев'ятнадцятий випуск науково-популярної газети, і тому сьогодні я хочу розповісти про одну дуже цікаву технологію, яка вже знайшла широке застосування в науці та медицині. Це лазерний пінцет. Можливо, ця назва звучить незвично, але насправді принцип роботи цього пристрою досить логічний і заснований на фундаментальних законах фізики. Отже, що ж таке лазерний пінцет? Це пристрій, який використовує лазерне світло для захоплення, утримання та переміщення мікроскопічних частинок, таких як клітини, віруси або навіть окремі молекули. А лазерне світло – це електромагнітна хвиля відомої частини спектра, яку генерує лазер. Головна перевага електронного пінцету – це можливість взаємодіяти з об'єктами без фізичного контакту, що особливо важливо при роботі з біологічними матеріалами, адже вони дуже чутливі до будь-якого зовнішнього впливу. Як це працює? В основі принципу дії лазерного пінцета лежить явище оптичного захоплення. Коли лазерний промінь проходить крізь мікрочастинку, він змінює свій напрямок, що призводить до виникнення сили, яка притягує частинку до центру променя або в напрямку більшої інтенсивності світла. Таким чином, об'єкт наче захоплюється лазерним полем і може переміщуватися у потрібному напрямку. Важливо, що сила світлового тиску достатньо мала, щоб не пошкодити клітину, але при цьому достатня для її утримання та маніпулювання нею. Чому це відкриття таке важливе? По-перше, воно зробило революцію у біології та медицині. Завдяки лазерному пінцету вчені змогли спостерігати за живими клітинами в реальному часі, не втручаючись у їхню структуру. Наприклад, можна досліджувати, як всередині клітини переміщуються білки, які відповідають за внутрішньоклітинний транспорт і передачу сигналів. Такі знання допомагають розробляти нові ліки, вивчати механізм роботи вірусів і навіть досліджувати процеси, що лежать в основі таких складних захворювань, як рак або нейродегенеративні розлади. Крім того, лазерний пінцет вже використовується у нанотехнологіях, зокрема для точного позиціонування частинок у мікроскопічних пристроях.
У майбутньому це може відкрити можливості для створення нових методів лікування та більш досконалих біотехнологічних систем. Чому це важливо для нас, студентів? По-перше, це чудовий приклад того, як фундаментальні фізичні явища можуть знаходити практичне застосування. По-друге, оптичні методи дослідження все частіше використовуються в сучасній науці і, можливо, нам ще доведеться працювати з такими технологіями. Розуміння принципів їхньої роботи – це не просто цікаво, а корисно для майбутнього розвитку в будь-якій науковій або медичній сфері. Отже, лазерний пінцет – це не просто ще один науковий інструмент, а ціла технологія, що вже зараз змінює підходи до досліджень і медицини. І хто знає, можливо, зовсім скоро вона принесе ще більш вражаючі відкриття.